Завтра стартує 45-й Всесвітній економічний форум у швейцарському Давосі. На зустрічі в числі понад 2,5 тисяч учасників більш ніж зі 140 країн світу буде не менше 40 глав держав і урядів, включаючи держсекретаря США Джона Керрі, канцлера Німеччини Ангели Меркель, президента Франції Франсуа Оланда та президента України Петра Порошенка. Майже половина учасників, близько 1,5 тисячі осіб, це головні представники світового бізнесу. Серед них цього року засновник Microsoft Білл Гейтс та засновник найбільшої в Китаї платформи онлайн-торгівлі Alibaba Джек Ма. Серед інших впливових учасників – директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард, керуючий банку Англії Марк Карні, керуючий банку Франції Крістіан Нуає та 13 нобелівських лауреатів. Серед тем дискусій під загальною назвою «Новий світовий контекст. Російська економіка і українська криза». Однак, як і минулого року, форум не відвідують ані президент Росії Володимир Путін, ані прем'єр-міністр Дмитро Медведєв.
ОДКБ должно оставаться наращивание тесного взаимодействия с Афганистаном.
Учасники поговорять про геополітичні ризики через регіональні конфлікти, головний з яких у Європі – це анексія Криму.
Замахивается на то, чтобы включить некоторые провинции Афганистана в так называемый
При цьому Путін робить вигляд, що цей форум не відіграє важливої ролі та делегує від Москви другорядних чиновників. Міжнародні спостерігачі відзначають, що за останні декілька років ситуація на Давоському форумі буде найменш сприятливою для Кремля. Країну за шкалою екстремізму назвали другою загрозою для фінансових ринків після Іраку та Лівії. А от для нашої держави Захід – можливість у непростий для країни час продемонструвати найвпливовішим лідерам і бізнесменам з усього світу привабливість України як об'єкта для інвестицій та економічного співробітництва в цілому. У Порошенка є всі шанси отримати підтримку у бізнес-лідерів ЄС і, зокрема, у мільярдера Джорджа Сороса, який виступає за значну допомогу європейських країн Києву. У перший же день форуму відбудеться спеціальна сесія «Майбутнє України», в якій український лідер візьме участь.
There are quite a few of the rich people at Davos saying similar things to Oxfam, but there are many others at Davos who disagree.
2015 – переломний рік. Світ дезінтеграції, ненависті, фундаменталізму і, з іншого боку, світ солідарності та співпраці.
So there's a big debate to be had. We think we have to take that debate to Davos, to the billionaires of the world.
Лідери повинні пам'ятати, що вони не мають слідувати лише своїм інтересам, а дбати про тих, хто перебуває за межами форуму.
Because let's face it, what kind of world do they want to live in? Do they want to live in a world where they have to be scared to walk down the street?
Серед інших тем зустрічі – зміна клімату, епідемії, як відповідь на лихоманку Ебола, технології, політика центробанків, нерівність між бідними та багатими та ціни на нафту.